шістнадцяте жовтня. Три інструменти сатани. І почув я гучний голос на небі, який говорив: «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед Богом оскаржував їх день і ніч». Об'явлення, дванадцятий розділ, вірш десятий. Говорять, що сатана користується трьома інструментами – наметом, шилом і барабаном. Перше, чим він користується, це шило. Сатана часто спонукає людину вчинити той чи інший гріх саме завдяки шилу. Він штрикає доти, поки не наважишся зробити те, що заборонено. А коли вже надумаєш, то сатана одразу пропонує зробити так, щоб ніхто цього не бачив. Тому він розклав свій намет. І частенько історії з дитинства починаються такими словами: «Коли батьків не було вдома, ми з друзями». Однак сатана на цьому не зупиняється. Так само, як він уміло спокусить і заховає, з такою самою легкістю він готовий про твій вчинок чи гріх усім розповісти. І для цього він використовує барабан. Він б'є в нього дуже голосно, щоб принизити того, кого він спокусив. Наведу один реальний приклад із життя мого двоюрідного брата. Коли він був підлітком, сусідські хлопці запропонували йому спробувати палити цигарки. Спочатку він відмовлявся, але хлопці частенько використовували сатанинське шило. При кожній зустрічі вони йому про це нагадували, пропонували безкоштовні цигарки своїх батьків, навіть жуйку, щоб не було чути запаху. Вони пообіцяли, що нікому про це не розкажуть. Хлопці спокушували мого брата, допоки врешті він не погодився. І, звичайно, в один прекрасний момент спробував палити в так званому наметі. Того дня хлопці зібралися за гаражами, і саме там все відбулося. Тепер настав час сатанинського барабану. Котрийсь із батьків упіймав сина з цієї компанії на гарячому, коли той крав батькову цигарку. І тоді хлопець зізнався, що крав не для себе. Таким чином, батьки мого двоюрідного брата про все дуже швидко довідались. Однак прийде час, коли настане кінець сатані та його нищівним засобам та інструментам. А чи готовий ти, коли відчуватимеш спокуси, відмовитися користуватися інструментами лукавого?